Useful – Корисний, корисна річ порада. Adjective – Able to be used for a practical purpose or in several ways. Такий, що може бути використаний з практичною метою або різними способами. For for example, one. This smartphone is a very useful tool for communication. Цей смартфон дуже корисний інструмент для спілкування. 2. Learning a new language is always useful. Вивчати нову мову завжди корисно. 3. To be useful for something. Бути корисним для чогось. 4. To find something useful. Знаходити щось корисним. 5. Use. Дієслово. Використовувати. 6. Usefulness. Іменник. Корисність. 7. Useless. Прикметник. Некорисний. Марний. Антонім. Anything useful? All the